Підсумки січня 2025 року. Війна не тільки не закінчується, а здається таке враження, що вона буде розгортатися з новою силою. Мобілізація значно посилилася, звертається вся Україна. Людей затримують. Алгоритм такий: затримали, поліція, викликають ТЦК або зразу везуть в ТЦК. Там неважливо, чи людина проходить ВЛК, чи відмовляється від проходження ВЛК. В будь-якому разі висновки ВЛК можуть сфальсифікуватися. Якщо людина його не пройшла, підробляють документи, кажуть, що пройшла, і зразу направляють у військову частину. Сподіваються, що така людина буде воювати, але це велике питання. Замість цього вона починає намагатися скасувати таку мобілізацію. Того будьте дуже обережні, якщо у вас є право на відстрочку, обов'язково подавайте документи на відстрочку. Не зволікайте цим правом, тому що якщо втратите, потім уже в ТЦК нічого зробити не зможете. Будете служити до перемоги або до звільнення.